3 червня 1865 року в Мальборо-хаус у Лондоні народилася дитина, другий син принца та принцеси Уельських, пізніше короля Едуарда VII та королеви Олександри. При хрещенні отримав ім'я Георг Фрідріх Ернст Альберт. Його мати є рідною сестрою Марії Федорівни, дружини російського імператора Олександра III та матері останнього російського імператора Миколи II. Два майбутніх правителі були схожі зовні. Виховували Георга за поняттями вікторіанської епохи, що й зробило його дуже жорстоким та строгим. Здобув він військово-морську освіту та служив на флоті. Принц Джордж був тим, хто ніколи не мав бути королем, але усе змінив 1892 рік. У 1892 році передчасна смерть старшого брата герцога Кларенса зробила його другим у лінії престолонаслідування. Королева Вікторія надала внукові у травні 1892 року титул герцога Йоркського. У цей час молодий принц закохався у наречену свого брата Марію Текську. Він закохався в неї, коли допомагав їй доглядати за хворим братом. Спочатку вона не відповідала його симпатіям, кажучи, що вона в траурі за померлим герцогом. Проте принц був дуже закоханий і продовжував проявляти свої почуття до Марії. У липні 1893 року він одружився з принцесою Марією Текською. 1894 року в пари народився син, якого назвали Едвардом, але в сім'ї називали Девідом. 1895 року в пари народився син, якого назвали Альбертом, в честь чоловіка королеви Вікторії. 1897 року в пари народилася донька, яку назвали Марією, в честь матері. Ці троє дітей були досить дружніми один з одним. 1900 року в пари народився син, якого назвали Генрі. Після смерті королеви Вікторії в січні 1901 року, як спадкоємець престолу, Георг отримав герцогства Корнвелл в Англії та Ротсей в Шотландії. Після коронації свого батька Едуарда VII він став принцем Уельським. 1902 року в пари народився син, якого назвали Джорджем, в честь батька. 1905 року в пари народився син, якого назвали Джоном. Дитина була хворою на епілепсію, і її ховали від людей. Як батько, Джордж був дуже суворим і жорстоким. Діти виховувалися за поняттями вікторіанської епохи. Йому подобалося, що його діти бояться його. Георг V якось сказав: «Мій батько боявся своєї матері, я боявся свого батька, і мої діти будуть боятися мене». Ось приклад однієї ситуації. Він був настільки радий, що його діти боялися його і тремтіли перед ним, що одного разу Джордж так погано дивився на нього, бо Генрі запізнився на вечерю, що Генрі впав і знепритомнів від страху. Єдина дитина, на яку Джордж не кричав, це принцеса Марія. Її він любив найбільше. Марія ж робила усе, щоб її брати ладили із суворим батьком. На відміну від свого батька, короля Едуарда VII, Георг ніколи не зраджував своїй дружині. До останніх днів життя він був вірний їй та писав листи, де постійно писав про кохання до неї. Після смерті Едуарда 6 травня 1910 року Георг був проголошений новим королем та коронувався 22 червня 1911 року у Вестмінстерському аббатстві. Новий король зіткнувся зі складною політичною ситуацією. Палата лордів відкинула бюджет, запропонований Палатою громад. Остання у відповідь висунула біль про парламент, який істотно обмежував владу Палати лордів. На вимогу прем'єр-міністра Герберта Асквіта король був вимушений сприяти ухваленню білля про парламент. Перед початком Великої війни король Георг контактував зі своїми дальніми родичами Вільгельмом II та Миколою II. З Вільгельмом він мав дуже погані відносини. Вільгельм постійно чіплявся до своїх кузенів. 1914 року розпочалася Перша світова війна. У часи Першої світової війни Георг V відмовився від всіх особистих та сімейних німецьких титулів та змінив назву королівської династії із Саксен-Кобург-Готської на Віндзорську. Король почав відвідувати військо, тим самим підтримуючи їх моральний дух. Проте, після завершення кровопролитної війни все ледь не зруйнувалося. Люди задумалися щодо ціни цієї війни. І задумалися, чи потрібна їм монархія, адже в цей час по Європі пройшлися соціалістичні революції. Родичів Георга, Миколу II і всю його сім'ю ув'язнили. Планувалася їх евакуація до Британії, але в останній момент її скасували і царську сім'ю розстріляли. На скасування евакуації вплинули два фактори – нестабільна ситуація в Британії та образи королеви Марії в минулому. 1919 року в сім'ї короля сталося горе. Помер його син, принц Джон, який хворів на епілепсію. Після Першої світової війни британська монархія абсолютно змінилася. Вона стала відкритішою до простого народу. Король і королева почали відвідувати багато заходів. За правління Георга від Британії відкололася Ірландія. За рік боротьби ця нація отримала свою державу. Проте не вся Ірландія від'єдналася. Північна, де багато протестантів, не повстала проти Британії. Тепер Британія почала іменуватися по-іншому. А саме Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії. В народі Георга недолюблювали за його жорстокість, але всі любили його дружину, королеву Марію, а тому і полюбили короля. Георг V не любив свого старшого сина, спадкоємця престолу, адже той був за нього популярнішим і більш відкритим до народу, тобто користувався більшою популярністю.
Хоча не тільки за це. Едвард любив вступати у відносини із заміжніми жінками, що викликало сильний гнів у батька. Король завжди ставив у приклад свого середнього сина, Альберта, кажучи старшому, щоб той нарешті одружився і завів дітей, коли Едвард взагалі не мав таких планів. Георг дуже любив онучок Лілібет і Маргарет. Девід ніколи не слухав батька і продовжував відносини із заміжніми жінками. В одну з таких він закохався, а саме це була Воліс Сімпсон, з якою він і забажав одружитися. Одного разу король таки її прийняв при дворі, але більше навіть слухати не хотів про неї. Якось король навіть сказав: «Я молю Бога, щоб мій старший син ніколи не одружувався і не мав дітей, і щоб нічого не завадило, щоб трон перейшов до Берті і Лілібет». Батько навіть почав до цього готувати Альберта, хоч середній син і не хотів таке сприймати. Георг казав, що скоро настане ще одна війна, більш кровопролитна, що німецький фюрер Гітлер не дасть спокою Європі. А ще якось сказав щодо Едварда: цей хлопець все втратить за рік. Батько казав Альберту, що саме він зможе об'єднати націю під час цієї кровопролитної війни, а не старший син, який мав інтриги з нацистами і хотів з ними у майбутньому створювати союз. 1932 року вперше на Різдво король зачитав промову на радіо. Уся нація була в захваті від його величності. 1935 року король відсвяткував 25-ту річницю сходження на престол. На той час у короля Георга вже дуже сильно погіршилось здоров'я. В останні роки життя король був досить хворобливим. 1936 рік почався жахливо. Вже декілька років короля розвивався хронічний бронхіт через проблеми з легенями. Ці проблеми з легенями взялися через те, що король курив. Через хронічний бронхіт король впав у кому і повільно помирав. Було вирішено вколоти королю евтаназію, щоб пришвидшити його смерть. 20 січня 1936 року король помер після евтаназії в палаці Сандрінгем. Георгу було 70. По всій країні розпочався траур. 28 січня 1936 року короля урочисто поховали у каплиці святого Георгія. Лише через багато десятиліть в ЗМІ розповіли, що королю зробили евтаназію. Весь цей час вважалося, що король помер своєю смертю. Як король Георг V прогнозував, правління його старшого сина було недовгим, і трон перейшов до Альберта, який взяв ім'я Георга VI. Він об'єднав країну у важливий момент, але після війни його здоров'я різко погіршилося, і він помер у віці 56 років у 1952 році. Королева Марія, вдова, пережила свого чоловіка на 17 років і померла у 1953 році від раку легень.